Огляд вхідних дверей від виробника Булат, модель Гарант 535. Дверки темно-сірого кольору зовні, мають дві декоративних накладки з трьома завісами на підшипниках. Фурнітура сріблястого кольору, два роздільних замки плюс ночна засувка. Замки кале турецькі хорошої якості. Всередині полотно утеплене мінеральною ватою шириною в 10,5 см з трьома контурами ущільнення для теплоізоляції і шумоізоляції. Також торець обшитий МДФ накладкою, дуже красиво виглядає. І нижній замок має додатковий захист. При відкриванні ригеля провертаються. Рама також утеплена мінеральною ватою шириною в 11 см з регулятором притвору.